Сплеск енергії та бадьорості відчули учасники колективної зарядки на Софійській площі. Усі, хто недільного ранку долучилися до руханки, взяли участь у флешмобі та побачили встановлення рекорду України. Докладніше у сюжеті Владислава Красніцького.
Навіть у віці 91 року можна встановлювати силові рекорди. Аркадій Кошкін спокійно підтягнувся 5 разів, а потім ще 15 віджався. Це рекорд України для такого поважного віку. Пан Аркадій переконаний, нові перемоги тільки попереду, адже він постійно тренується.
У меня гантелька есть, у меня перекладинка дома есть. И я работаю, работаю. И как вы поняли, я, занимаясь этим, здоровье не ухудшил, а немножко улучшил.
Учасники флешмобу вишикувалися так, аби на всій Софійській площі утворилося таке бажане для нашої країни слово – мир. Чудернацька телевізійна машинерія уважно фіксувала все з висоти пташиного польоту. Але учасники не надто звертали на неї увагу, адже на площі вирували позитивні емоції.
Дуже весело було, енергійно, вообще дуже-дуже сподобалось, дуже сподобалось.
І як любителі футбола, нам дуже сподобалася ця хвиля. Це просто шикарно було.
Ми дуже щасливі, що прийшли, звичайно.
Дуже, дуже красиво, дуже гарно і патріотично.
В очень большом восторге. Море позитива вообще просто. Приятный был коллектив, приятные люди, ну просто одни эмоции.
Живе слово «мир», яке склали учасники руханки, стало найбільшим в історії України і теж увійшло в книгу рекордів нашої держави. Організатори запевняють, такі акції зараз необхідні, особливо коли навколо так багато негативу. А зібратись на такий захід – це чудова нагода і оздоровитися, і знайти нових друзів.
Молодежь выросла, это новое движение, ну вот как социальное явление, да. Вот. Люди пришли, это не из-под палки, видите, не спонсором, не лозунгом, ничего. Просто люди пришли, потому что здоровый образ жизни – это здоровье нации, это наше майбутнє. Сейчас на Востоке война идет, и вот эта молодежь, им придется все это разгребать на самом деле.
Владислав Красніцький, Олександр Фенько, телеканал «Київ».